Всім привіт, мої хороші! Я вже на роботі. До Нового року у мене дуже щільна запис, тому працюю з 9 до 19, окрім неділі. В суботу працюю до 15. Зараз буду готувати інструменти до стерилізації, щоб все у мене було готове. Сьогодні, до речі, у мене з 10 записи, але до 19:30. Ну, то нічого страшного. Завжди перед новорічними святами є такий ажіотаж, скажімо так. Всі хочуть бути гарними, з гарним манікюром, тому я розумію кожну жінку, кожну дівчину, сама така. До речі, скоро, мабуть, теж піду на манікюр до своєї знайомої, яка мені зробить. Або зроблю сама, якщо в мене буде время. Тож трошечки покажу вам, як я працюю. І думаю, що сьогодні у мене буде такий денний влог. Буду включатися періодично, а вже в кінці дня вам змонтую це відео. І надіюсь, що мої відео стануть трошечки довшими, не такими короткими. Так як я тільки починаю, то зараз не дуже розумію, що потрібно вам знімати, тому знімаю те, що мені хочеться, так? Тож всім гарного дня, всім гарного настрою. Залишайтеся зі мною, дивіться це відео до кінця. І ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Ось так виглядає зона. Це в нас ультразвукова мийка. Тут в неї виставляється такий різний час. Дуже гарна вона така миєчка. Тут у нас розчин. І коли інструменти я приношу від клієнта, я їх спочатку кидаю сюди, в цю мийку. Тут воно все робить десь приблизно 5 хвилин. Потім я промиваю під проточною водою. Потім це все висушується. І далі я формую все це в такі крафт-пакети. Зараз покажу вам. Ось такі. Є такі трішки менші в нас. І є такі взагалі для педикюрних інструментів такі великі. Так, зараз він мені не понадобиться. Тож зараз буду оце все буду спаковувати, воно вже в мене висохло, і буду запаковувати все в автоклав. Так, ось так я беру пакетики просто. І сюди от таким образом ложу свої інструменти.
Далі тут є такі ще полосочки, де ми указуємо дату, коли ми запакували. І все. І далі відправляємо до автоклаву. Сьогодні у мене багато інструментів, так як вчора я цілий день працювала. Вибачте, що шумить. Цілий день працювала і, ну, не ложила до автоклаву, так як у мене вистачає наборів. А сьогодні треба зранку все це зробити. До речі, дівчатка, розкажіть, будь ласка, чи грає для вас важливу роль чи неважливу роль стерилізація інструменту в майстра манікюру? Так як я знаю, що багато дівчаток ходить на дом, тобто до хорошого майстра, але додому. І чи звертаєте ви увагу на те, як підготовлений інструмент? Тому що я знаю, що багато дівчаток, ну, дівчаток, жінок, так, ходить на дом, а потім в салон приходять уже з якимись проблемами. Це не завжди так, але буває. Бувають майстри не дуже серйозні і відносяться не дуже гарно до своєї роботи і не дбають про своїх клієнтів. І тоді получаються такі проблемки. Але я надію, що у вас такого не було, тому пишіть в коментарях, як ви взагалі відноситесь до стерилізації інструмента, чи грає це для вас важливу роль, чи не важливу. Мені буде дуже-дуже цікаво. До речі, коли я працювала в Україні, у мене не було автоклаву. Зрозуміло, що якщо майстер працює сам на себе, то в нього немає тої можливості, де і потреби немає, тому що в нього мало клієнтів. І він не може собі придбати такий дорогий автоклав. Але в наступних відео я вам можу розказати, яким способом можна добитися того результату, аби інструмент був придатний до використання наступного разу, і це було дуже безпечно для клієнтів. Так, зараз я тут все дороблю. Я, до речі, дуже люблю цю процедуру, коли ти спаковуєш всі інструменти і потім це все формуєш в автоклав. А в автоклаві у нас вони в паровому, я так розумію, ну, паром обдаються приблизно 45 хвилин при температурі 134 градуси Цельсія. От, тому там дуже все, всі, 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 всі погані <clears throat> віруси і все, що може бути, все там вбивається. Це мені дуже подобається в цьому салоні, тому що буває таке, що ти влаштовуєшся в салон, а там Хазяїни, власники, так, вони економлять, і тоді виходить, що ти береш на себе відповідальність і робиш не придатними інструментами, тому що ти не можеш знати, що там в людини сьогодні в організмі происходить, да? А так ти повинен бути дуже впевнений в тому, що ти робиш. Так, я майже закінчила. Зараз вам покажу. Так. І так, всі інструменти я підготувала. Зараз я їх всі підпишу і відправлю в автоклав. Як ми обробляємо щіточки? Вони у нас не одноразові, зрозуміло. Їх також спочатку ми погружаємо в ультразвукову мийку в розчині, який ми готуємо кожного дня новий. Там вони проходять цю стерилізацію, далі ми їх промиваємо в проточній воді і далі ще раз ми запускаємо в ультразвукову мийку і ще раз промиваємо. Далі вони у нас висихають і все, і вони, в принципі, готові до використання. Потім я їх так всі складую і несу на своє робоче місце. Так, це ми викинемо, це нам не потрібно. Інструмент підписую і до автоклаву. До речі, може кому буде цікаво, якими препаратами ми використовуємо для стерилізації. Так, коли я достаю свої інструменти із сухожару, так, я їх приношу, такий у нас є шкафчик. І тут у нас дуже-дуже багато різних інструментів. Якщо хочете, я вам потім зроблю обзор, що ми використовуємо для манікюру, для педикюру, які куди використовуємо. І тут я складую всі свої <clears throat> інструменти. А потім, коли мені потрібно для роботи, я беру їх в цьому шкафу. Всі шухлядці. А так виглядає наш автоклав, в який я складую всі отак от інструменти. Тут є такі, ой, тут є такі три полички. Ця у мене поки що пуста. І все, ці три полички я забиваю і включаю його. Такий він у нас гарний, все так щільно закривається. І включаю його десь 45-50 хвилин він у нас працює. Отака, до речі, фірма, дуже гарний.
Так, а зараз поставила інструменти, хочу помити піддончик від кофемашини і тим часом з вами трішечки порозмовляю. Я почала не так давно вести свій канал. І коли, до речі, дякую своїй мамі, то вона мене так замотивувала, скажімо так. І коли вона мені розповідала, що Ліда, давай, ти молода, щоб, ну, оставалась якась пам'ять. Це зараз таке популярний метод і просто свого такого самовираження, і, вибачте, вода, і просто свого самовираження, і як така, ну, як пам'ять, як свій щоденник такий. Ну, мені дуже важко. Розумію, як ті блогери, які знімають багато відео, їм теж важко. Це такий труд додатковий, помимо того, що ти займаєшся якимись своїми справами, своєю роботою, там, домашніми ділами, дитиною. І ще один труд – це зйомка відео. Але все ж таки мені здається, що воно того стоїть. Тому буду знімати для вас всякі такі відео. Думаю, вам це сподобається. І ми з вами будемо тут спілкуватися. Так, розповідала вам дуже гарну історію із мого життя, але пам'ять на телефоні закінчилася, і тому воно все остановилось. Тому повторюю, для своїх любимих клієнтів ми робимо дуже запашну нашу любиму каву. Зараз покажу, яку ми використовуємо. Ось таку. Я думаю, що багато хто її знає, цю каву. Таку каву ми пили також в Україні з мамою. Ми дуже з нею любили насолоджуватися таким ароматом натуральної кави. Ми її готували в турці, в такій особливій, яку я купила, її виготовлював один чоловік із глини самостійно. Тобто вона така ручна робота. Я вам потім або вставлю в відео, або покажу в наступному, як вона виглядає. Але зараз не виходить в ній заварити каву, так як вона із глини. А тут у нас плитка, на якій ми готуємо, вона індукціонна. І вона не бачить цю турку. А в Україні у нас з мамою була інфракрасна плитка, і тому там було все добре. Ну нічого, тут, я думаю, ми виберемо якусь гарну турку, яка буде підходити під індукціонну плиту, і будемо також насолоджуватися. Тому що я зараз п'ю, коли вдома, то просто заливаю кип'ятком. Але це не той взагалі смак, який після варки в турці. І сам процес, мене це вдохновляє, коли я оце стою над цій кавою, дивлюсь, як вона ця, піднімається ця пінка. Ну, Взагалі, колись покажу і ритуал, як це я роблю. Ось, тому і для своїх клієнтів ми також готуємо таку каву. Вона, ну, найсмачніша, мені здається. Ми її купляємо в зернах і в кофемашині готуємо. Ще у нас є дуже багато чаїв. Чай по-польськи буде herbata. Тому можна у нас випити чашечку кави або хербати. Ось, так, пройшло вже, мабуть, з півгодинки, поки я тут з вами болтала і паралельно щось робила. Тому зараз піду приготую своє робоче місце. А якщо хочете, можу вам також ще показати наш уголочок косметолога, ну, такий її кабінет. Також вона з нами працює. Гарна дуже дівчина, полька. Но мені вона прям українка-українка, <laughs> не знаю, но вона дуже гарна. От, то якщо захочете, я вам потім покажу, як у нас все взагалі устроєно. Якщо вам хочеться взагалі побачити обзор нашого салону, то пишіть в коментарях, і я вам зніму такий цілий влог, обзор нашого салону, як це все проходить. От. Ну, хотіла вам показати трошечки, як я працюю, поставити камеру, щоб воно поснімало. Але ні, тому що з пам'яті на телефоні немає. Зараз я вирішую питання з підпискою на пам'ять, тому що коли ми були в Україні, там були підв'язані українські картки. А зараз ми виїхали сюди, українські картки у мене тут не працюють, тому що їх треба, там срок дії закінчився, це потрібно їхати на Україну. А польські картки чомусь у мене зараз не підв'язуються. Потрібно піти до банку, щоб вони мені розповіли, як то треба зробити. Але зараз я працюю з 9 до 19 і, ну, просто немає часу. Тому поки я вирішу питання зі своєю пам'яттю на телефоні, запис відео, звісно, буде дуже проблематичний. Все через те, що пам'ять постійно закінчується, потрібно якісь відео видаляти попередні, фото, і тільки на наступне записувати. Ну, але все ж таки якось постараємось так. Думаю, сьогодні я вам трішечки більше розказала, ніж в попередніх двох відео, але буде ще більше, ще краще і ще інтересніше. Надіюсь на ваше понімання і на лайки, і коментарі. Тож підписуйтесь і будьте зі мною. Пока-пока!